Уже не в п'ятдесятці найліпших. За рік Україна втратила аж сім позицій в рейтингу інновацій і програла цьогоріч навіть таким державам, як Іран та Туніс. Такі дані щорічного рейтингу Bloomberg. Серед причин обвалу у агенції бачать відсутність стратегії розвитку інновацій та масову міграцію спеціалістів. Втім, в Україні певні, втрачені позиції можна відвоювати. А як саме, Олександр Романюк далі.
Колись із новин вона дізналась про Unit Factory, університет для айтішників, і тепер уже новинам розповідає, як у ньому навчатися.
Мы учимся друг у друга, и мы смотрим информацию, которую не знаем в интернете, мы получаем самые новые знания.
Замість звичних чотирьох-п'яти років за партами прискорена програма, навчання в університеті безкоштовне. Втім, є вимога – три роки його випускник має працювати саме в Україні.
Конкурс огромный, приблизительно тридцать тысяч на девятьсот мест. Поэтому мы набираем действительно талантливых ребят.
Університет – це частина парку інновацій UNIT.City. Тут розташовуються технологічні компанії та ар енд ді-центри. У багатьох із них випускники стажуються, отримують роботу і врешті залишаються в Україні.
Очень много украинских талантливых специалистов, ай ти-специалистов, бизнесменов. А еще хуже, молодые компании вместе, пять-шесть человек, которые имеют какие-то разработки, уезжают сегодня работать за рубеж, в Польшу, Германию, Америку. Наша задача создать вот такую экосистему, где им будет интересно работать здесь.
Тут хочуть створити місто в місті для талановитих людей. Вже взимку почнуть будувати нове житло, а влітку відкриють центральну площу.
Могут получить образование. Тут же находится огромное количество стартапов и компаний, которые их берут потом на работу. Тут же находится жилье, в котором они живут, тут же находится пространство, там, школы, садики и так далее. То есть это та экосистема, которая одна дополняет другую.
Це перший інноваційний парк в Україні. У світі такі будують або за державні кошти, або ж у партнерстві із державою. UNIT.City створюють на гроші українських бізнесменів. І сьогодні тут відкрили черговий новий кампус.
Зараз з відкриттям нового кампусу ми показали, що ми збільшуємося майже вдвічі. Зараз буде вже тридцять тисяч метрів. На тридцяти тисячах метрів може одночасно працювати, навчатися і розвиватися більше трьох тисяч осіб кожен день.
Засновники парку сподіваються, що невдовзі такі інноваційні платформи з'являться і у інших містах, і до цього долучиться держава, аби у пошуку інновацій їхали не з України, а до України. Олександр Романюк, Тимофій Кощій, Т С Н, один плюс один.